Весняна повінь на Десні триває. Щодня вода прибуває на 1-15 сантиметрів. В Чернігові міський пляж «Золотий берег» вже майже повністю затоплений. І, як стверджують синоптики, вода скоро сягне Кордівки. Водночас до житлових будинків чернігівців вона не дійде.
Негативні наслідки в районі тут Чернігова, да, будуть не більше, ніж у прошлому році, а то й менше. В прошлому році рівень був 650. І в цьому році ми очікуємо не вище 650. 620-650.
За прогнозами синоптиків, рівень води у Десні зросте ще на пів метра-метр до кінця квітня. Цьому сприяють і тривалі дощі.
Це дощі та весняна вода, яка рухається поступово з верхів'їв Десни. Це, млява, але повінь. Весь сніг розтав, і це потроху-потроху зібралося до Десни і рухається тепер до нас.
Похмура та дощова погода, яка спостерігається у Чернігові вже більше тижня, протримається у нашому місті щонайменше 10 днів.
Ніхто нічого палити не зможе, дихати в городі буде чим. Не так, як звичайно, що попалять цю траву, а в городі дихати не можна.
В обласному гідрометцентрі прогнозують також підтоплення повеневими водами прирічкових сіл у Новгород-Сіверському районі.